Заставляєш.
І не хоче.
Олександрович, доброго дня.
Ну п'є, началось колгоспі утро.
Та ще не кончалось.
Ага.
Ну що там, як настрій?
Ні в дугу.
<laughs> Чого?
Того ж.
Так зібрали ж комбайна.
<laughs> Ще не зібрали когось.
Так, що у нас? Вал поставили? Да, Олександрович? Відремонтували. Що з ним було?
Поставили.
Ну розкажіть.
Нічого.
Миші погризли.
Да. Секрет фірми кось.
Секрет не розкажете, ні? Ну, що ви в станок возили його, зажимали, центрували.
Зажимали. Шкрабли.
Ну, чітко, нормальний вал чи ні? Рівний?
На ось покажу.
Так а що зробили? Втулочку виточили, да?
<laughs> Да. Втулочку вал шкрабнули, втулку шкрабнули. Все підрівняло.
Так втулочку ви виточив, да, токар?
Да, він закрутив, воно ось покаже, що він робить.
Ну, а ви боялись. Так що Олександрович рішає всі питання по Джон Діру.
<laughs> Рішай.
Но, номер телефону Олександровича внизу під відео.
Да. <laughs> Не надо, кось, я номер поміняв.
<laughs> Звертайтесь.
Олександрович хай рішає, я до чого.
Он, Вовік рішався, він у нас тут мастер-технолог.
Да, у нас два спеціаліста на сьогоднішній день.
Гайки крутить.
Олександрович хай рішає, я до чого.
Всі лайки цим двом спеціалістам, не мені. Ну та що, підзібрали. Відзняти не вспів. Олександрович такий швидкий, що все порішав. І вал відремонтував, і втулочку виточили.
Да. Ну, треба менше спати, Костя.
Дзвонив підписник, казав, що з тієї сторони треба мазати цю втулку почаще.
Яку?
Та, що від цього йде. Від муфти.
Там літолу такого було.
Там усе в порядку.
Да? Там мазалось?
Та мабуть же мало, воно вже б заклинило.
Там і в токарному там мазута осталася.
Ну, от таке. Ну, багато людей підказувало, так що всім дякуємо за підказки.
Так я знаю, що там шків вже воно як наклонна виключена, воно там на втулці крутить.
Так що, Олександрович в курсі діла. Тріщина ще.
Воно далі пішло, ти бачиш?
Ага, воно пішло далі. Хто знає куди. Це вже не дуже добре. Треба сварщика нам толкового.
Воно ось, і оце почало рвати.
І там теж. А, і там, йо-моє.
Та там вже. Ну от і собі, я твою.
Підписник казав, що теж така проблема була, виривало. Редуктор рвало, коротше, повністю вирвало.
Який?
Та той, що ж стоїть же ж там.
А, воно ж теж було вирвано.
Тоже ж і болт розірвало.
Ну, і болти обривав.
Ну.
Хуже, коли комбайнера вирвало.
<laughs>
Вирвало. Не задержалося, не?
Треба купити Олександровичу гайковерт, бо це не діло, да? Було проще набагато.
Не, який.
Раз, акумуляторний.
І що ти ним?
Та хоч що якусь небудь гайку закрутить там.
А оті болтики в бункері сороконожка.
<laughs> Ну да.
Ну, я ж кажу, хороше діло, треба заморочитися.
Ну так ото.
Спростить Олександровичу роботу. Буде міняти підшипники оці, Олександрович.
Да, на барабані.
Да.
Завтра.
Ой, Олександрович не в настрої знову.
Настрій, погода, бач.
<laughs> Пішов дощ.
На вихідні. Тобі вихідні. Бачиш?
Ну, зарплата приходить, хоч Олександрович, бо люди переживають.
Хоч би. Не знаю.
<laughs> Ви не в курсі, да?
Да.
Ну, та якби не приходила на роботу, не ходили, правильно?
Ну да, то я з дому тікаю.
Так, народ, ну така в нас ситуація по Джондіру. До речі, всім привіт, бо забув привітатися. З Олександровичем привітався, а з вами ні. Як ви бачите, комбайн вже ремонтується, процес вже йде. Я думаю, діло буде. Не встиг я трохи зазняти цей момент, коли збирали. Треба було вам показати, що ви побачили, що зробилося з валом, щоб бути в курсі діла. Бо людей багато писало, підказували. Не встиг, бо їздив на кавуни, підживляв добривом по листу. Ще й дощ пішов, прогнав. Коротше, половину тільки встиг площі зробити, а половина залишилась так. Ну, як завжди, дощі йдуть тоді, коли нам не потрібно, а коли їх треба, їх немає. Ну і по запчастинах я вчора виставляв транспортер на Ниву і на Дон, і також шину. Транспортер на Ниву вже продано, було дуже багато повідомлень. Чоловік, мабуть, 5, а то й 7. Транспортер на Дон в продажі і шина також в продажі. Так що, кому потрібно, домовимось по адекватній ціні. Ну а далі ви побачите огляд соняшників від компанії PIONEER, а також заїхав я вчора, глянув на Саксон і на Альдазор. Я думаю, буде цікаво, так що обов'язково з вас по лайку. Поїхали дивитися на соняшник. Отака шина в продажі. Нова. Транспортер на Ниву проданий. І є в нас ще отакий транспортер. Як казав Олександрович, Доновський, новий. Кому потрібно, домовимось по адекватній ціні. Сьогодні екстрене включення. Зараз заправляємо оприскувач і їдемо на соняшник, бо після сильних дощів у нас з'явились хвороби. Будемо ми використовувати фунгіцид від Corteva, Аканто Плюс, перевірений ефективний фунгіцид. Так що зараз готуємося, заправляємося і будемо працювати. Погодка в нас якраз 7:30 вечора, сонце заходить, те, що треба. Спарк також на поготові, зараз будемо їхати в поле ним.
Будемо використовувати ми норму 0,75 літри на гектар. Це весь фунгіцид, який у нас є. Внесемо його на соняшник Піонер 130. І заодно покажемо вам, в якому стані він зараз знаходиться. Виливати будемо ми по 300 літрів на гектар. Працюємо. Нарешті ми попали з вами на поле, де посіяний наш соняшник Піонер. В даному випадку це гібрид ЛП-130. Зараз підемо, глянемо, який він вигляд має. Так що з вас обов'язково лайк. Да, синуль? Подивимось. Хай лайки ставлять. Да, обов'язково. Катаємо на Спаркові. Апарат сумасшедший. Що, синуль? Постій тут, я зараз покажу глядачам соняшник, добре? Добре, стій тут. Далеко не йди. Так, заходимо, це у нас край поля. Вносили ми тут Євролайтінг оригінальний, заросли з ворота злаками, тому це вже експериментально я вносив Геліантекс, 40 грам геліантекса і по літрі хізалофопа. Тобто соняшник не згорів, ніде нічого не покрутило, ніяких мікрофонів, хоча ось щось є, якісь наслідки. Але кардинально нічого не помінялося. Це він і так трошки піднявся, бо взагалі картина була страшна, заросше все. Ну, бачимо, все, ефект є. Заходимо в основний масив, він вже цвіте. От такий він вигляд має. На 21 липня. 80-100 кг селітри, приблизно плюс-мінус там. Ну, народ, це просто ліс. Я б сказав, що фунгіцид, до речі, спрацював дуже суперово. На наступний день я все-таки заїжджав на це поле, дивився. Була присутня несправжня борошниста роса. Тобто на наступний день вже фунгіцид працював ідеально. Ну і до того ж літра бора на гектар. Листки зелені. Тобто, самі бачите, картинка. Ну, мені подобається. Краса.
В коментах писали, що сівалка погано сіє, як стара розбита СУПН-ка. Ну, друзі, дивіться. Оцінюйте самі. Норма висіву 61 тисяча штук на гектар. Тобто, все нормально. Ну, слава Богу, що пройшли дощі, які врятували наш соняшник, бо якби не було опадів, то не було б і соняшника, само собою. Опади нас порадили в цьому році. Я думаю, що порадує нас і урожай. Ну, є місцями отакі от недогони, бачите, недорослі рослини. Це в нас наслідки нашої весняної дисковки. Нерівномірні сходи. Бачите, ось є місцями отакі неприємні моменти. Отаке. Ну, в цілому соняшник, дивіться самі, зелений стоїть. По красоті, я б сказав. Да, дощі витягнули наші посіви. Я думаю, що діло буде. Ну, соняшник мене радує. Я вам чесно кажу, що такого соняшника в нас немає ні на одній площі. Навіть соняшник Лімагрейн, той, що я вам показував, відстає проти даного гібрида. Так що, народ, гібрид LP130 від PIONEER я вам однозначно рекомендую. Класний гібрид. Ну, ви самі бачите, що потенціал ну, доволі таки класний. І вчасно ми спрацювали тут фунгіцидом, до речі. Бо пішли вже болячки. Класне насіння. Ну, я рекомендую. Дивлюсь також по Ютубу, що також даний гібрид показує себе класно в інших фермерів. Я думаю, що діло з нього буде. Соняшник також у нас від PIONEER, 146 гібрид. Зараз подивимось, що в нас там. Ти заблудився? Ти мене шукав? Шукав, шукав. А мене нема. Да?
Да.
Квіточку мамі вирвав? Ні.
Забув.
Забув.
Ні, просто не можу вирвати.
Чому так?
Оту вирвати. Ні, давай візьмемо квіточку. Квіточку.
Їдемо далі?
Ні.
Поїхали. Ну все, я поїхав без тебе.
Так
Все, до побачення.
мені треба квітку вирвати.
Кому?
Мамі.
Точно? Ну рви.
Я не можу.
Давай маленьку тобі вирвемо, да?
Ага.
Мамі повезеш?
Ага.
Приїхали? Давай. Так, народ, зараз коротенько підемо глянемо на наш соняшник. Це, нагадую, у нас Піонер 146 гібрид. Заходимо і дивимось. Тут також у нас був експеримент, заросло все мишієм і амброзією. Вносив я тут по 40 грам геліантекса і по літрі хізалофопа. Як ми бачимо, злаки в нас погоріли. Приближу. І з соняшником все добре. Але щось не треба у нас не забрало. Стоїть. Стоїть собі і кайфує. А по соняшнику, тобто в нас все добре. Отакий він вигляд має. Ну, красавчик, що я вам ще скажу. Стоїть весь зелений. Нагадую, посів у нас був 11 травня. Погано, що не знімав я його в процесі вегетації, коли він був ще маленький на фазі, на ранніх сходах. Треба було тоді вам показати, який він вигляд мав. Тому що довго він вичухувався, але все-таки пробився. Я бачу, що він дуже позеленів. Дивіться, який фон. Ну, непоганий соняшник. Уже він зацвітає. По обробці, що у нас тут було? Ґрунтовий гербіцид, 2 літри прометрин, 2 літри пропізохлор. І все, більше нічого. Це в нас класичний гібрид. Це новинка із соняшників у нас від компанії Pioneer. Ну, в цілому мені подобається. В цілому, дивіться. Він такий невисокорослий. Ну, десь отак вам покажу, щоб ви розуміли. Мені якраз по груди. Враховуючи, що на даній площі ми не отримували ніколи якихось там гарних врожаїв, гарних результатів, гарного розвитку, то на цей рік, дякуючи опадам, ми все-таки щось будемо мати. Ось дивіться. Дивіться, який соняшник. Більш-менш він вирівнявся. Ну, непоганий. Пройдемо далі.
Враховуючи умови, в яких ми сіяли, і обробіток ґрунту, то я вам скажу, що результат суперовий. Але дисковка все-таки, якби не було опадів, то було б тут зовсім інша картина. Було б тут не дуже файно, не дуже весело. Даний соняшник ми нічим не обробляли, не було тут ні супів, ні борщів ніяких. Я маю на увазі підживок. Фунгіцида також не було. Ну, в принципі, по хворобах бачимо, що на нижніх листочках є ураження, а на верхніх, ну таке вже більш-менш чисті. Але все-таки потрібно було внести фунгіцид, бо в даний рік дощовий все-таки фунгіцид дуже потрібен. Що давайте зараз проїздом ще заїдемо, глянемо на наш соняшник Саксон від Elita Select і Альдазор. Цікаво вам показати. Також давненько там не був. Переміщаємося швиденько, поки не стемніло.
Ми вже один раз їдемо.
Їдемо далі?
Додому.
Додому вже. Заморився? Да? Ну, поїхали.
Ось я мамі взяв квітку. Тату, а я ото взяв соняшник і попробував його.
Ага. І як він тобі?
Такий із приправою.
З приправою? Солоний чи що?
Да?
<laughs> Приїхали?
Ні, я буду сидіти.
Та злазь, бо впадеш. Опа. Злазимо, гонщик.
Тато, поїхали додому.
Зараз поїдемо. Почекай секундочку. Зараз поїдемо, добре? Що?
Он ви.
Та я бачу, що ти загубив свої черевики. А другий де?
Отам.
Нема?
Це ти загубив. Це ти.
А.
Можна мені черевик?
Шукай. Дитина загубила черевик. Так що зараз буде шукати. Так, народ, не знаю, видно чи не видно, але приїхали ми на поле, де посіяний наш гібрид Elita Select Saxon і Агроритм Альдазор. Це у нас чітка межа, тут все чітко по зворотах засіяно. В принципі, отакий, я б сказав, що доволі гарний вид він має. На зворотах краще, понятно, що там в загальному масиві він трошки відрізняється. Ну, в цілому, що Альдазор, що Саксон виглядають непогано, я б сказав, дивіться ось які рослинки. Нагадую, це посів у нас був 10 травня. Піонер у нас 11-го сіявся, а Саксон і Альдазор 10-го.
Отакий загальний фон, непоганий соняшник, я б сказав. Вносили ми тут 50 грам Гранстара, перед тим ґрунтовий 2 літри прометрин, 2 літри пропізохлор. І потім вже 50 грам Гранстара. По Гранстару мені взагалі не сподобалось ніякого, ну майже ніякого ефекту не було. Трошки присадило падалицю, але амброзію взагалі не тронуло. Якби я знав, що такий буде ефект, я б його взагалі не вносив, тому що дужче присадило соняшник, ніж амброзію. Ну, отакий загальний фон. Вже у нас темніє, погано видно. Пишіть, коментуйте, як вам, в кого як розвивається Саксон і Альдазор. Я думаю, що діло з нього буде. Але дисковка, ще раз кажу, що це не обробіток. Також присутні вискочки, бачите, що ранні сходи були. Ось дивіться, взагалі рослини відстають кардинально. Якби тут був вчасно оброблений ґрунт, якби була оранка, то картина, я думаю, була б набагато цікавіша. Але дякувати хоч дощам, які нас пройшли, то будемо щось мати. Отакий у нас соняшник. Ну, як то кажуть, бункер покаже, будемо спостерігати далі. На цьому завершуємо відео, бо вже темніє. Всім дякую за увагу. По традиції не забувайте вподобайки. І все буде Україна. Ти знайшов шлепан? А де він?
Тато,
Що?
а я там бачу, що лазив.
Що й лазило там?
Не знаю.
Якісь бандити чи що?
Ні, миса.
Миша?
Отам щось я бачив, чуть не зловив.
А, так треба було ловити.
Я ловив і не зловив.